Всім привіт з гаража. У мене тут новий проект по навісному обладнанню до мотоблока. То я робив їжаки такі, що картоплю проходити між, міжряддя, а ці я вже роблю на фасолю. При прямому, без, без горбків. Міждуряддя пряме. <coughs> Почав я з цих от двох їжаків, таких от. Спереді буде стояти е, ніж, який буде підрізати бур'ян, а ці їжаки будуть виколупувати його з землі, виривати, ну, в общем, якось воно так. В інтернеті дивився, досить цікава штука. Каже людина, що працюють вони добре, ну, я вирішив зробити. Постягував я, тут такого нічого сложного немає, постягував арматура, вон десятка. Він теж робив з десятки, ну і я попробую. Кругляка нема, кругляк трошки проблема. Такі кусочки арматури там по, понаходив, от що в мене тут ще з металолому таке, от, це десятка. Ну і поперечки там з полоси якоїсь, а я дванадцятку арматуру. Тут понасверлював ось такі от отвори. Воно буде заходити от сюди от. І потім до нього вже буде ось це от все варитися. От. Таке от. Я не думав знімати це відео, просто потім огляд, але тут є деякі такі цікаві нюанси. Це от я робив з труби, в мене вже підшипник тут внутрішня двадцять, наружна сорок сім, по-моєму, що. сорок сім. Да, сорок сім. п'ятдесятка труба велика, сороковка труба маленька. Е, різав я на три частини. Потім, вірніше не так. Спочатку я розрізав одну, стягнув е, цим тисками, зварив, потім другу і так само зварив, потім третю так само зварив. Вийшло в мене ось таке от. Я його потім проточив і всередину поставив Е, по одному підшипнику. Вал у мене був такий один цельний. Я тут планував на тридцять сантиметрів, звідси вийшло в мене тридцять два. Так як цей вал мав повністю шістдесят чотири, я не хотів, вже думаю, тих два сантиметри воно ролі не зіграє. То й чотири. То я тих чотири сантиметри розкидав пополам. Тут, виходить, звідси і сюди тридцять два, мало бути тридцять. Ну, міждуряддя має сорок вісім. Я думаю, буде, буде нормально. Буде перекривати з рядка в рядок. Ну, таке. Тепер, як я це все робив, ще ось ці от кругляки, це тройка, метал. На десять отворів посверлене, сверлив все разом. чотири куски докупи скрутив, тісками просверлив по центру отвір. Потім нарізав в тому отворі різьбу, всю, так само все чотири, чотири докупи було. І потім зажав станок і обточив верх. Потім зняв, переварив, от видно сліди. От слід від сварки. Так як воно було скручене сваркою в трьох місцях, щоб не попадало під кулачки, і засверлив середину. І потім це все розточив під е, ступицю оцю от з цієї труби. Ну, ось таке от получилося. Потім е, ось це от я назначив отвір, так як тут воно не в ідеалі розділене на десять. Трошки є чуть-чуть ширше, чуть-чуть вужче. Я оцей от отвір. І з тої сторони от так само є отвір назначений. І це воно буде якраз коли складаєш докупи дві цих пластини, воно одне напроти одного і всі отвори сходяться. Це я назначив. Коли буду ставити цю арматуру, я почну іменно з того. Ну тут ще є такий нюанс. Нарізав я десять штук, це йде на одну. десять штук по тридцять два і п'ять, п'ять міліметрів буде виступати звідси для сварки. От. І буду я його варити не це має вісім сантиметрів. п'ять штук буде на одному, на десяти, тут десять отворів, на десяти от, буде п'ятдесят штук на один їжак. Там варено воно ось так от. Я попробую варити в стик. Ну, по-перше, проще.
Легше розміряти собі тут понаставляв і це. Буде варитися ось так. От перший буде, допустим, звідси через п'ять, потім буде зміщення трохи далі, на другому вже буде ось так. От, то есть, щоб за десять цих от проходів воно перекривало один другий. Один другого. Тобто, щоб вся площа землі колупалася ось цим от, попадало. Ну, це я вже все потім покажу, як воно, як я буду считати. Я ще не знаю, як я його все висчитаю, ну, якось воно буде. Воно буде зміщатися. Перший рядок буде, от, допустим, там по краю, другий рядок буде трошки далі, ну, вже оця от арматура, допустим, друга. Вперед буду варити на землі, потім буду запихати сюди, готове виставляти під углом. Не так, що дев'яносто відносно землі, а чуть-чуть з наклоном. Там теж є таке, от там один дядько робив. Під наклоном, щоб коли воно крутиться, воно буде ось так от заходити в землю. Ну, кажуть, що краще так. Не знаю, попробую. Вперед буду варити такі ці от гребенки. десять гребенок, ось тут от п'ятдесят штук арматури нарізав і десять гребенок. Все, поки все розказав, що робив. Тепер буду варити, буду ще щось далі вже й показувати. Так, отакий от в мене йожик получився. Тут, ну, як показати. От, якщо дивитися, от воно пішло навскоси. От, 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 от. І далі, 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 далі. І так кожен радок. Варив я со сміщенням, краї я не зачіпав. Тут а от буквально там сантиметр туди, сантиметр назад. Вот следующий сантиметр туди, сантиметр назад. От, а вже після цих вже пішло ось так от на це. Для того, щоб воно, ну, перекривало всю площу. Бо якщо зробимо ось так от один радочок, другий, третій, четвертий і п'ятий, між ними буде, ну, ось такий от зазор. Тобто він не буде там оброблятися. А от таким от методом, ну, тут тицяєш як попало, коротше. Ось так от воно виходить. На. Между ними, между ними, чуть со смещением, чуть со смещением. Вот приварено. Вот на, на товщину цього, следующее туди. Так само от. Ну так от. Коротше, без поряд... <coughs> Так, ну отакий от в мене їжачок получився. Тут якось ось так от. Ось так от, от, от. Тобто я коли варив, на... старався брати, ну от якщо от, ну, рівно, це от. От такий от їжачок в мене получився. Тут в безпорядочному порядку. Як получилося, перекриваєш, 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 щоб ніде воно в один рядок там не сходилося. Чуть вправо, чуть вліво. І отак от. Потихеньку, помаленьку. Заморока трохи є, трохи довго, але ну, от вал. Вал крутиться нормально. О, от таке. тридцять сантиметрів від верхнього краю до нижнього вийшло в мене. Якось там тако. Варив гребенки, а потім гребенки приварював сюди. Ну і все, будемо тепер займатися другим, а потім вже будемо держаками до них прицепним. Так, доробив я другий їжак. Це от один, це от другий. Тепер чотири ось таких от полоси. Не знаю навіть, які вони в мене там лежали. п'ятдесята полоса. п'ятдесята полоса, довжина двадцять два має бути. Ну, блін, в мене двадцять два і п'ять. Ну, почти, считай, двадцять три. Ну, воно не столь уж важно, воно важно до, до ось цього от отвора, двадцять п'ять. Оце от важно. А нижче там, то, то таке. Тепер зверху буду соєдиняти уголком. Можна квадратною трубою, можна такою самою полосою, зверху полоску ще одну на, для жорсткості поставити. Ну от, типа ось так от, поменшу. Ну таке. Ну, і уголок ось такий от. Я із нього і зроблю. Ну, якось так. Так, вирізав я, врізав я дві трубки тридцять два по тридцять п'ять сантиметрів.
І ось ці от дві поперечки. Уголок сороковка, той трошки, що я казав, він трошки як і так, так і так. Коротше, він трошки, мені кажеться, трошки слабоватий. Цей тридцять п'ятий. Я взяв сороковий, він чуть ширший. О, так що він буде трошки крепше тримати. Тепер е, буду я ставити його не ось так от углом донизу, а буду ставити углом догори. Тобто для того, щоб цю трубку надіжніше зафіксувати, щоб не ставити, можна було б, допустим, поставити ось так от зверху, красотулечка получається. Но тоді опять же ж ось тут наваруй кутники, укріпляй цю трубу і все. А так просто воно на роботу не влияти не буде. Ось так от просто. Тобто буде варитися ось тут, буде варитися тут і тут, і з тої сторони. Буде труба більш закріплена. Ну таке поки, поки вперед. Так, оці от я вже поварив, поробив. Там вже все, все на місці. Під дев'яносто градусів. Все як має бути. Е, тепер я за тримачі для цих їжаків. Е, труба сороковка, сорок два по наружі. Всередині там то є, по-моєму, тридцять, тридцять чимось. В общем, вона заходить чуть-чуть слабенько сюди. Е, я по довжині прорізаю е, цим болгаркою. Болгаркою кругом ось таким от широченьким на п'ять він шириною. Ну, товщина круга п'ять. Прорізаю, потім стягую от тисками і проварую. І все. І тоді воно находить так, ну, нормально. А потім вже як буду приварювати до квадрата цього, що до рами буде чіплятися, то буду цей шов підставляти до того квадрата і тут, а то я так само підварювати. Якось ось так.